І ось такі руйнування в нас були. Отут у нас стояла кроватка дитяча маленька. Це така е, дирочка була до сусідів. Цієї стіни взагалі не було. І тут взагалі не було стіни, вікон не було. І була порушена ось тут монолітна колона. Прикольно, да, все зруйновано, а іграшка стоїть на підвіконні.
Дуже постраждав так само торець будинку, через те, що торець будинку дивиться на місто Бучу. Саме там були розміщені позиції росіян. Було пошкоджено біля сімдесяти відсотків фасаду. Дві квартири у нас повністю вигоріло. Ну, оскільки ця територія була окупована і в нашому будинку росіяни були, вони, можливо, жили, можливо, зупинялися, але половина дверей в квартири були вибиті. Має бути комунікація, ну, знають всі цю поговорку «стучись, відкроють». Звертайся, допоможуть, якщо будуть ресурси для цього.
Потужно нам допомагало керівництво О С Б Б. Дуже багато є фондів. І ми як робили? Ми писали листи їм. Ми написали приблизно до трьох тисяч листів в різні фонди, які є загалом чи в Європі, чи в світі. Ми розуміємо, що потреба по Україні дуже величезна. Але ті, хто вигу-, відгукуються, вони їдуть до нас в місто, ми підписуємо з ними меморандум, і ми кажемо дуже багатьом, нам не потрібні кошти, візьміть зробити будинок. Ми повернули тисячу наших мешканців в цей будинок, а це дуже велика кількість. А наше завдання сьогодні повернути всіх мешканців в Україну і в Ірпінь.